За цими дверима шість років роботи, показує засновниця музею Людмила Багателя. У двох кімнатах колишньої бібліотеки речі, що бережуть історію та традиції села Кам'яний Брід.
Важливо це все зберегти, показати для наших нащадків.
Жінка працювала шістнадцять років соціальною працівницею. Каже, у хатах своїх підопічних не раз бачила старовинні предмети домашнього вжитку – вироби з кераміки, меблі, знаряддя праці та вироби із лози.
Бачила всі оці скарби, які ви тут бачите, і на горищах, і, на, і в скринях. Ну, от, така зародилася ідея все це зібрати докупи. Були такі хати, що вже там взагалі все винесли просто, такі хороші люди. Там повитягували все. Я туди йшла, хоча там вже нема нічого. Хоч там музейні експонати залишились, вони нікому не потрібні.
Тож, обійшовши мало не кожен двір, говорить, зібрала сімейні реліквії для майбутньої сільської скарбниці. Наприклад, ось цей глечик подарувала дев'яностосемирічна бабуся.
Вона виносила своїм батькам у поле водичку. Батько зробив таку ручечку.
А ці вишиті рушники дістались в спадок від місцевих майстринь.
Коли приходить внучка і знаходить тут прізвище своєї бабушки, то це для неї дуже приємно. Вже її давно нема цієї людини, а пам'ять про неї залишилась.
Із семисот експонатів найцінніший, каже, ткацький верстат. Саме він став поштовхом до облаштування музею.
Брат мій, коли купив будинок у Бишеві Київської області, де проживали дев'яносторічні вже старенькі люди, він виліз на горище і обнаружив оце такий клад. Дзвонить, каже, що мені робити з цим усім? Тут я таке знайшов. Кажу, ну вези.
Тепер ці кімнати ніби екскурсія у минуле, розповідає пані Людмила. Тут все як і сотню років тому.
Коври ручної роботи це дуже цінилися, і хто міг із майстринь їх вишивати і, і робити, то робили, да. І дуже славилися цим. Ось кроватка, яку зробили в нас в селі для своєї дочки, батько зробив. Вона качується дуже.
Оглянути експонати до музею прийшла директорка Центру культури та дозвілля Надія Гончар. Каже, планує тут проводити екскурсії для місцевих школярів.
Це дуже важливо, щоб жителі нашого села і всієї громади не забували про збереження традицій українського народу.
Музей створили в пам'ять багатьом поколінням кам'янобрідців, розповідає його засновниця. Сподівається, що все зібране нею не буде втрачено.
Це дуже цінно, і я, я горда тим, що я це змогла зробити, хоч якусь частинку внести в цю історію.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.